Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, його ранами ми вилікувані. Болючою була для мене зустріч з отцем Ковчем у концтаборі Майданек, бо в моєму серці зберігався його образ таким, яким я бачив його скоріше. Поставний, високий, з гарною чуприною, з орлиним поглядом. В концтаборі я побачив згорбленого старця з рідким сивим волоссям, майже беззубого, схороненого та фізично цілковито вичерпаного, але попри все впізнав його, бо навіть в тих обставинах отець Ковч залишався собою. В його очах глибоко тліла іскра сина воюючої церкви, неустанного борця за кращу долю. Вибір свободи – це першочергова справа, це глибинний поклик нашого єства. Однак свобода без правди та справжньої любові – це прихована дорога до поневолення. Можливо, варто поглянути, куди я прямую і куди веду інших, та куди вони мене ведуть. З'являються знаки, які нас остерігають. Настав час їх зауважити. В сьомій стації розважаємо над другим упадком Ісуса. Знаємо, що їх є три, але так класи-, класифіковано три. Напевно, достеменно ніхто не знає, скільки тих упадків було. Насправді, більше, менші, легші, важчі. Було дуже важко. І важкість полягала не тільки в самій вазі хреста. Христос, знаємо, що не ніс цілого хреста, ніс тільки ось цю поперечку коротшу, тому що цілого хреста нереально було би людині донести. І вона могла важити десь близько між сорок і п'ятдесят кілограм, це досить важко, тільки ця частина коротша. Але важкість не тільки в тому, що то є вага, скажімо, одного мішка, важкість у тому, що вкладено в зміст цього хреста. Тому і причина цього падіння. Падіння, яке є дуже важким, яке є дуже болячим, а до кінця ще так далеко. Попереду ще щось найважче, найстрашніше. Ти покинутий вже, але ще треба далі йти. Ти вже тут нікому не потрібний, а перед тобою ще, ще довша дорога, ще важча, ще менше зусилля. І чим раз стає, то менше тих людей, яких чути якісь співчуття, плач, підтримку і все інше.
Христос мусить підставати і йти далі. Я думаю, за кожним упадком його кидало якомога більше людей, бо такий Бог не дуже популярний, не дуже, не дуже добрий, не дуже сильний. Такий Бог, чесно кажучи, не має великої поваги, не має уваги, не має авторитету. Як нам легко вірити в такого Бога, який одразу вислуховує, який все вирішує, який карає наших кривдників, який виконує наші побажання. Боже, який це прекрасний Бог, але наш Бог справді таким не є. І ми іноді віримо в надуманого Бога, а не в такого справжнього, яким Він є. То, певно, через завдання наші, через наші упадки в житті могти пізнати справжнього Бога, який залишається справжнім і тоді, коли падає, і тоді, коли встає, і тоді, коли чує, і тоді, коли мовчить, і тоді, коли допомагає, і тоді, коли дається, що зволікає. В Бога нема нічого ні передчасно, ні спізнено, в нього все є своєчасно. Дай Боже нам в нашій зрілості це могти побачити. Так символічно стоїмо тут біля місця смерті. Смерті, про яку ми роздумуємо в останніх роках найчастіше, найчастіше і найбільше, яку бачимо кожного дня. Бачимо з екранів телевізорів, бачимо, реально беремо участь в похоронах. Смерть, до якої ми, на жаль, звикаємо. Хтось, хто її боявся, втік від неї. Хтось, хто не міг психологічно давати собі з тим ради й тиску, то хоче забутися і втікти десь подалі звідси. Хтось кинув їй виклик і пішов їй назустріч. І, може, вона його поки що минає, а може зустріла, і ми його провели в останню дорогу. А хтось ще стоїть отак і вагається, що має бути далі. Це найстрашніше, коли ми просто звикаємо до смерті, звикаємо до певного опису, до певної статистики, це щось найстрашніше. Взагалі, здається мені, що зараз ми стали такі, такі люди не дуже, можливо, щирі, коли ми бачимо, як наших воїнів хоронять, або навіть коли просто є звичайні смерті, то ми точно вже знаємо, користуючись соцмережами, що зараз там має бути свічка. Якщо хтось виставив, що в нього хтось помер, то ми шукаємо, Фейсбук нам підтягує складені руки, якусь свічку, співчуття, трояндочку чорним перемотану. І так ми скоренько раз, може того часу би вистачило, може хоч на Господи помилуй цю душу тої людини, але в цьому є, в цьому є обмеженість нашого співчуття. Сьогодні так багато є тих стражденних, які втратили найдорожчих і найрідніших. І я думаю, що кожен з нас знає таких людей. Може, сам є поранений війною, може, сам втратив найрідніших, а може, знає таких людей.
Знаєте, хочу побажати всім нам, щоб ми могли зі співчуттям і розумінням ставитися до їхнього стану, до їхнього стану перепаду характеру, коли вони просто так плачуть, або ні з того, ні з сього сміються, або впадають в депресію, не хочуть ні з ким говорити, не відповідати на дзвінки, або навпаки дуже сильно активізуються, хочуть все на світі зробити в ім'я чогось доброго і святого. Так мало спокою в їхньому серці. Дай Боже нам ось бути справжньою підтримкою, не просто якісь там значки посилати, не просто якісь такі жести викидати, висловлюючи своє співчуття, але справді попробувати зрозуміти біль, бо це наша спільна біль. Ми коли недоцінимо тих смертей і втрат, ми не будемо ні вірити в перемогу, ні навіть якби її отримали, не зможемо її ні цінувати, ні втримати. Нехай пам'ять про наших захисників буде не просто вічною, нехай не просто буде тільки славною, але справді буде щирою і відданою. Ми тут лишилися, нікуди не виїхали, або виїхали і вернулися. Нам тут жити. І нам тут жити не просто без когось, хто пішов з цього життя, віддав його за нас, але з тими, які лишилися. І ми маємо бути справді такою доброю підтримкою, таким глибоким розумінням, такою солідарністю з тими людьми, щоб вони не просто були зламані і доживали свого віку, але доживали його гідно і славно по-Божому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Плачте, ангели, плачте, святі духи, плачте всі гори, і святі ночі, заплачте нині, і піде сльозами, Боже Ісуса, немає між нами. Заплачте нині, і піде сльозами, Боже Ісуса, немає між нами. Плач Сонце і місяць небо, плачте всі зорі, зелені діброви, заплачте нині, гіркими сльозами, Сонце Ісуса немає між нами.